Росіяни збільшують кількість запук... запусків керованих авіаційних бомб в глибу України. Так окупанти атакували Кабо Одещину у п'ятницю, 25 жовтня. Ворог вперше застосував це озброєння по цьому регіону. Крім того, армія країни-агресора вчора била авіабомбами по Дніпропетровщині. А сьогодні по кривому рогу. Наскільки далеко такі бомби можуть долітати чи можна їх збити? Спробуємо з'ясувати разом з Анатолієм Храпчинським, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів РЕП Екс. Експертом з авіації пане Анатолію, вітаю вас в ефірі. Вітаю отже, бачимо, що все далі летять каби. Вперше атакували кабами Полтавщину напередодні Кам'янське на Дніпропетровщині, 120 кілометрів від фронту. Як це стає можливо, розкажіть раніше лише прифронтові регіони потерпали від цього. Ну, давайте почнемо з того, що ворог шукає дешевих рішень, дешевих засобів ураження, які він може а, максимально в великій кількості застосовувати і. В випадку з кабом це вільно падаюча бомба, до якого прикручений, умовно кажучи, модуль УМПК. І в випадку, коли ми бачимо зараз збільшення дистанції роботи цих авіабомб, тут слушно було б зауважити, щоб з'явилася реактивна тяга. Тобто вона збільшує до 150-160 до 160 кілометрів радіус дії цього керованого снаряду. Ви бачите, на хвисті раніше були такі нібито крила, а зараз труба в якій стоїть саме реактивний двигун. Тому це допомагає ворогу збільшувати саме нанесення ударів на більшу глибину і з більшим корисним навантаженням, тому що там можуть бути і 200 кілограмів, і ну понад 100 кілограмів і до 500 кілограмів може бути корисне навантаження. Поки що можемо казати про малий вагу, тому що ж навтаки тут є певні обмеження щодо навантаження на той же модуль МПК і спроможності двигуна реактивного. До речі, це китайський двигун, який в принципі продається як двигун для авіамоделювання, але при певних модернізаціях він дозволяє його можна використовувати на такому засобі враження. Тому тут головне, що треба зрозуміти, що ворог ставить ставку, по-перше, на. Нанесення на якомога глибше ударів знов таки. Давайте заважимо, що все ж таки ворог готується до появи і збільшення можливості України щодо протидії російської авіації тому шукає рішення для того, щоб з більш безпечної дистанції запускати ці керовані авіабомби, і тут е, найбільша проблема не в тому, що, наприклад, е, це наприклад, якась крилата ракета або там гром ЄР-1, яка є по суті своєю теж е, керованою авіабомбою, крилатою, але це просте рішення. Тобто, оці от те, що ви зараз бачите, вільно падаючі бомби, які виробляються на арсеналі 54, з там х років минулого сторіччя і Росія не потребує там, складних якихось технологічних рішень, умовно кажучи, це проста авіабомба, до якого прикручений модуль МПК, який виробляється на 3 d пушних станках, і е додатково зараз з'явився ще реактивна тяга, яка збільшує радіус дії цього снаряду. Тобто, з цією реактивною тягою він стає схожим на шахет чи на ракету, я так розумію. А, а наскільки він точний порівняно з тим же шахетом чи ракетою? Набагато точніше шахет ніж е, керована бомба. Тому тобто, таки давайте заважимо, що для того, щоб запустити цю керовану авіабомбу пілоту літака Су 34 який запускає, потрібно бути в певному місці з певним нахилом і на певній швидкості запустити е, ці засіб пораження для того, щоб спрямувати в умовні координати, які зазначені так. Модуль УМПК дозволяє дещо докеровувати цей снаряд. І в принципі на нього можна впливати засобами радіоелектронної боротьби, але відхилення від цілі при засобах радіоелектронної боротьби може там від 10 до 50 метрів. Розуміємо, що при е корисному навантаженні там 200 п'ятдесят кілограмів це є не суттєвим, тому що в будь-якому випадку він все одно влучає в поряд і розривається. Скажіть, а за вашими прогнозами з часом, як далеко вони зможуть діставати такими модифікованими кабами? До Києва, наприклад, зможуть діставати? Я би не казав про Київ, тому що тут треба зауважити, що насправді є розуміння повітряного простору, в який ворог боїться заходити, тому що жнов таки умовно кажучи, до Києва по прямий з кордону Російської Федерації це 200 кілометрів. Тобто, умовно, ворогу потрібно дойти до? Кордону України, де можуть його зустріти системи протиповітряної оборони е, і системи раннього попередження, які будуть його перехоплювати. Тому він не буде так нарватися на таку загрозу. І е, ворог розуміє, тому він саме збільшує радіус дії для того, щоб застосовувати їх на більше відстань. Але поки що ми можемо казати про 160 кілометрів застосування даного виду озброєння, тому що ж таки давайте не забувати про технічні можливості. тих Реактивних двигунів китайських, які вони використовують, тому що вони насправді не такі вже і не, не так повністю здовільняють ворога, як би вони хотіли. Але є, як то кажуть, люфт для модернізації на це треба звертати увагу. Скажіть, а зараз в Україні є спроможності збивати ці каби. Е і наскільки е багато у нас цих спроможностей? Давайте почнемо з того, що зараз відбувається хакатон в Європі, який передбачає пошук рішення для протидії кабів. І одним із рішень запропоновано саме дрони перехоплювачі, які будуть зі штучним інтелектом перехоплювати ці керовані бомби. Але я хотів би навести деякі цифри: це 6 тисяч кабів щомісяця і понад 6 тисяч кабів. щомісяця ворог виступив. Використовує по території України при цьому він використовує дев'ять оперативних аеродромів і близько 300 літаків, які задіяні для нанесення ударів, і літаків супроводу умовно кажучи, Су-34, які безпосередньо здійснюють скидання цих кабів, і Су-35 або Су-30, які супроводжують ці літаки для того, щоб їх не перехопили. Тому тут а, моє питання постачає в тому, що мабуть краще ніж хакатон з дронами, тому що це модне слово. Все ж таки е, шукати рішення щодо е, ракет, які класу повітря, повітря, які можуть бути прикріплені під крило. F-16, міража наших мігів або наших сушок для того, щоб відігнати російську авіацію, тому що умовно кажучи, легше позбавити ворога можливості застосовувати таку зброю ніж намагатися боротися з тою кількістю кабів, е і знаючи, що той же самий арсенал 54 активно займається масштабуванням виробництва і випускає їх велику кількість. Тому, в принципі, протидія існує, але для цього потрібно е повна авіаційна. Складова, це, умовно кажучи, літаки, з які можуть запускати крилата ракета на вісні, принаймні від 185 кілометрів, а це АІМ 120 серії Д і ракети Міка Французькі, і плюс літаки дані радіокація виявлення, які можуть працювати як навідники і як е, системи детекції, тобто, умовно кажучи, виявляти підход російських літаків і докеровувати вже цю ракету для того, щоб наші літаки знаходились. При фронтовій прикордонній зоні з виключеними з системи радіолокації для того, щоб бути непомітним для ворога. Тому, в принципі, це класична схема протидії. Додатково є деякі системи радіоелектронної боротьби, які можуть протистояти ворожим літакам. Але для цього потрібно розгортання все таких таки класичних елементів протидії, тому що вони все ж таки дієві. І я би не використовував би тут знов таки пошуки за рахунок якихось дронів, тому що. Потрібно розвивати власне засоби ураження повітряного призначення. Це є проблема, і ця проблема буде і для Європи в наступному, тому що це є перспективним напрямком. Пане Анатолію, дуже дякую вам за розмову. Нагадаю глядачам, що це був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕП експерт з авіації.